Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Подивіться, що я знайшла. Що це, діти? Так, це пір'їнка. Давайте з нею пограємось у гру «Скажи навпаки». Ця пір'їнка чорна? Вірно, діти, біла. Вона велика? Ні, маленька. Пір'їнка довга? Молодці, вона коротка. Ця пір'їнка важка? Вірно, діти, навпаки, вона легка. Вона брудна? Ні, пір'їнка чиста. Цікаво, кому вона належить? Давайте відгадаємо за допомогою загадки. Плавала, купалася, сухенька зосталася. Вірно, діти, це качка. Вона хоче розповісти вам казку про себе. Послухайте уважно. Казка називається «Кривенька качечка». Жили собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід бабі каже: підемо, бабо, у ліс по гриби да по ягоди. От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко. А в гніздечку качечка сидить. От вона дідові й каже: дивись, діду, яка гарна качечка. А дід відповідає: візьмемо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко. Обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано. Хліба напечено, борщик зварено. От вони до сусідів питаються, хто це робив? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід та баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, І водиці нанесено. Вони знову до сусідів питаються, хто це? Чи не бачили вони кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, яка водицю від криниці несла. Така гарна, тільки трішечки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути, ніяк не згадають. Знаєш, діду, зробимо так. Скажемо, що пішли по гриби, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас несе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, дивляться, аж з їх хати виходить дівчина, та така гарна, тільки трішечки кривенька. Пішла вона до криниці, а дід і баба в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки пір'я повно. Вони взяли то гніздечко, кинули у піч, воно там і згоріло. Коли увійшла дівчина з водою в хату, побачила діда із бабою та одразу ж кинулась до гніздечка, а його немає. Вона тоді як заплаче, а дід з бабою до неї кажуть: Не плач, Галочко, будеш у нас за дочку, ми тебе любитимемо, як рідну. До віку б жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку та веретенце, і я піду від вас. Дід зробив кужілочку і веретенце, дівчина сіла на дворі та й пряде. Коли ж летить табун качок, побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. Дівчина й відповідає: не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить другий табунок і знову співає, і дівчина їм відказує. Летить третій табунок і знову співають: Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. Дівчина їм відмовляє: не полечу я з вами. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко та стала качечкою і полетіла. Разом з табуночком, а дід з бабою знову лишилися самі. Діти, чи сподобалась вам казка? Про кого ця казка? Як називається ця казка? Діти, придумайте інший кінець для цієї казки. Чекатиму на ваші відповіді. А зараз час трошки відпочити.